Геродота прийнято називати батьком історії. Він був першим, хто систематично, послідовно та критично досліджував минулі події, аби зафіксувати їх для майбутніх поколінь. Цей титул надав йому давньоримський оратор Цицерон. Основні причини, чому Геродот здобув це звання, є такими. По-перше, це є створення першої наративної історії. Його головна праця «Історія» є першим великим історичним твором, який зберігся до наших днів. Ця робота не просто перелічувала події, а й пояснювала їхні причини та наслідки. По-друге, це методологія дослідження. На відміну від своїх попередників, які часто покладалися на міфи та перекази, Геродот подорожував, збирав свідчення очевидців, проводив розпитування і порівнював різні джерела інформації. В давньогрецькій мові слово «історія», «історія», від якого підходить слово «історія», означає дослідження або розпитування. По-третє, це є фокус на людському факторі. Геродот відійшов від традиційного пояснення подій через втручання богів і зосередився на ролі людей, їхніх рішень і мотивів. Його метою було пояснити, чому сталися греко-перські війни і зафіксувати величні подвиги греків та варварів. По-четверте, це є опис різних народів і культур. Під час своїх подорожей він збирав інформацію не лише про військові конфлікти, а й про географію, звичаї та традиції різних народів, зокрема скіфів на території сучасної України. Якщо так кажуть, то хай буде ще й по п'яте, це те, що Геродот вів деталізацію і мав велику широту охоплення. У історіях Геродот розповідає не тільки про війни, але й про витоки конфлікту, піднесення Перської імперії, життя царів, що робить його працю надзвичайно всеосяжною. Попри те, що Геродот іноді критикували за включення в його твори міфічних елементів і не завжди точних свідчень, його новаторський підхід заклав основи для подальшого розвитку саме історичної науки як такої. Михайла Грушевського прийнято вважати батьком саме історичної української науки через його фундаментальний внесок у становлення української національної історіографії та створення науково обґрунтованої концепції історії України. Спочатку це є створення саме наукової основи, тобто до Грушевського історія українських земель вона розглядалася або як частина історії Російської імперії, або Речі Посполитої чи держави Польської будь-якого періоду. Грушевський вирішив запропонувати, і навіть не те, що запропонував, він обґрунтував цілісну самостійну схему саме українського історичного процесу, довівши його безперервність ще від часів Київської Русі, від Київського, Чернігівського, Галицького, Волинського, Переяславського княжеств аж до ранньомодерної доби.
Його монументальна праця – це «Історія України Русі». Це десятитомна історія, написана на основі документальних джерел, вона до сих пір залишається найповнішим і найґрунтовнішим дослідженням українського минулого. Вона охоплює період від найдавніших часів до 1660-х років, є основною для подальших історичних досліджень. Крім того, це є спростування російської історіографічної схеми. Грушевський довів хибність теорії, за якою Московське царство нібито є прямим спадкоємцем Київської Русі. Він аргументував, що історія Русі є безпосереднім продовженням історії українського народу, а історія Володимира Суздальського князівства та Московського царства вона розвивалася окремо від цієї історії саме українських земель. Наступним це так само є те, що народницька концепція як така постає саме в праці Грушевського. Він змінює акцент з історії монархів та держав на історію саме народу, тобто того, хто проживав на цій території, підкреслюючи саме роль української нації як рушійної сили історичного процесу. Він показав етнічну самостійність українського народу, відмінну від російського. Так само він організував наукову справу, то Грушевський був не лише видним істориком, а й визначним організатором науки, тому що він очолював наукове товариство імені Шевченка у Львові, перетворив його на неофіційну академію наук, яка публікувала сотні наукових праць. Крім того, він займався популяризацією історії. У нього є так більш спрощене видання, як «Ілюстрована історія України», яка сприяла поширенню історичних знань серед широких верств населення. Таким чином, завдяки його титанічній праці, новаторським підходам і створенню цілісної самобутньої концепції української історії, Михайло Грушевський і здобув звання саме нашого батька української історії. І наостанок варто зазначити, що українська історія, як вже говорилося раніше декілька разів, це є все те, що відбувалося на території України в її сучасних межах. Але окрім того, потрібно розуміти, що сучасна територія України є такою, якою вона склалася через різні історичні події, тобто вона сформувалася саме в столітті вже 20-му, 19-20 столітті. Це є сучасна територія України, саме є адміністративно-територіальний устрій і її кордони склалися в цей час. Але окрім цього, в Україні існує так само етнічна територія. І саме ця етнічна територія, тобто це є те, чого ми насправді вивчаємо. Етнічна наша територія почала формуватися. В основному це є ранньомодерна доба, і так є переважно всіх народів, європейських народів так вирішили. Тобто саме національна або етнічна історія, вона формується в ранньомодерну добу, тобто це у нас буде століття 16-18 століття, саме епоха цього козацтва. І це одразу стає зрозумілим чому, тому що у нас є оцей козацький міф, який об'єднує всю нашу Україну від Закарпатської до Луганської області, тому що міф про козаків, він є поширений всюди. Те, що Україна козацького роду, це знають кожен, тобто українець від Ужгорода до Луганська, він про це знає. Це почало формуватися саме у якраз ранню модерну добу. Таке саме було в інших країнах Європи, наприклад, Нідерланди в той час формувалися як держава. До речі, що цікаво, у нас в 1648 році буде Зборівська угода. Ця битва і підписання угоди визнання як козацької держави, в той самий час Нідерланди, їх нарешті визнають Іспанія як незалежну територію, тобто вона нарешті відділиться. І в той самий рік відділяється від Речі Посполитої Гетьманщина. Ось такий цікавий історичний факт. Суть тут полягає в тому, що наша історія, її потрібно сприймати комплексно і не піддаватися на різні маніпуляції, які часто роблять наші сусіди, зокрема на так званих історичних землях. Немає ніяких історичних російських земель. Тобто ми ще потім будемо розбирати міф про Новоросію, коли будемо вивчати 19 століття, чому цей міф і чому ніякої Новоросії як такої не існує. Чому Новоросія стала новою Україною, а не якраз цією Новоросією, якою вона мала би бути. Поговоримо про те, як наші інші сусіди, тому що крім московитів, у нас є так само і сусіди на заході, тобто поляки, словаки, румуни, угорці, які так само викручують нашу історію на свій лад. Як вони маніпулюють такими поняттями, як Галицько-Волинська держава, як Королівство Галіції та Лодомерії, саме під Австрійська Галичина, як маніпулюють герцогством Буковиною і так далі. Це все буде в подальших випусках. А на цьому я всім вдячний, що ви мене слухали, і бажаю всім гарно підготуватися до національного мультимедійного тесту або зовнішнього незалежного оцінювання. Всім до зустрічі, па-па.